Taras Zahorodniy з нами на зв'язку, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Слава Україні, пане Тарасе!
Героям слава!
Ну, за пару тижнів Путін от самопризначиться на посаді. Це не новина, так би мовити, ніхто, так би мовити, не буде подивований. Ключова історія, як буде, будуть Путіна сприймати, так? Чи наважиться Путіна охарактеризувати як людину, яка захопила владу, утримує її силовим шляхом, так і відповідно, і чи, наприклад, заморозять членство Російської Федерації у тій самій Організації Об'єднаних Націй, в тому самому Радбезі. Тим часом, немов би ворог починає качати історію про нелегітимність влади української. Ну, одразу, як тільки закінчиться, так би мовити, терміни в президента Зеленського, ну, з Верховною Радою ситуація аналогічна, хоча дещо відмінна. Отже, насувається, так би мовити, певний інформаційний шквал з боку ворога. З другого боку, розуміємо, що наше суспільство також має дуже багато різних закономірних і адекватних питань до нашої влади. От такий от непростий, непростий вінігрет складається.
Ну, дивіться, щодо виключення Росії з ООН не буде такого. Е, вони є постійно.
Призупинення, замороження, не виключення.
Ні, це неможливо, неможливо. Читайте статут ООН, там чітко визначено, що виключити будь-яку країну е, з ООН можна тільки по рекомендації з Радбезу ООН. А в Радбезі ООН визначено, що е, є постійний склад членів, він є постійним, і немає механізму виключення постійного члену Радбезу ООН. Це, це неможливо зараз робити. Єдина юридична зачіпка, єдина юридична зачіпка щодо Росії – це використати прецедент Тайваню. Тому що Тайвань вже довгий час був членом ООН до сімдесят четвертого, по-моєму, року. І був навіть членом ООН замість Китаю, тому що офіційна ж назва Тайваню – Республіка Китай. І там була, була юридична формула, що через е, там помилку членства, ну якось так, вивернули і виключили тоді Тайвань з ООН. Теоретично таке можливо, зважаючи на те, що Росія офіційно ж не вступала в ООН, не проходила всю процедуру після розпаду Радянського Союзу. Тому що є такий юридичний казус. Україна була завжди постійним членом, ну, членом ООН, тому що вона була, ну, ще з радянських часів, як і Білорусь. А окремої делегації від Росії, ер ес еф ес ер, не було. І тому Україна, в принципі, не потрібно було приймати в ООН, проходити всю процедуру. А от Росія повинна була проходити всю процедуру, або цього не було зроблено. Тому на цьому етапі я поки не бачу і політичної волі самого ООН це вирішувати питання, і розвинутих країн. Це перше.
Стосовно, чи буде Росія намагатися качати ситуацію? Ну, вона постійно качає ситуацію, не слід недооцінювати росіян, вони постійно шукають точки, болісні точки в Україні, вони шукають різноманітні точки розколу і активно цим користуються. І їхнє ж завдання, там навіть питання не владі, а питання взагалі створення хаосу. Вони хочуть хаосу і вони будуть намагатися це робити.
Пане Тарасе, дивіться, сьогодні у ГУР сказали про те, що Росія буде намагатися розхитувати і навіть вже робить це, розхитувати внутрішню ситуацію в Україні. І, власне, це є така, скажімо, гібридна війна, яку Росія веде проти України. І для цього, начебто, росіяни будуть масово скуповувати е, телеграм-канали і, власне, залучати лідерів громадської думки до розхитування ситуації в країні. Як би ви прокоментували взагалі можливість залучати, скажімо так, певних лідерів громадської думки, певні телеграм-канали до того, аби ті чи інші наративи розганяти? І, власне, чи думаєте ви, що це допоможе Росії?
А я от хотів би одразу додати, знаєте, дуже делікатно нас люблять формулювати. Давайте закриємо все, що нам не підконтрольне, а от після того ми вам покажемо високий клас суверенної демократії. Тобто, розуміємо, множинні телеграм-канали є ворожі, але є і інформаційні. Тобто, тут треба дуже делікатно підходити. Пам'ятаємо, як свого часу взяли і викинули з мережі мовлення Т два три телеканали, які не були проросійськими, які були нормальними, чесними українськими каналами, які мовлять як можуть. Ну, але все одно, тобто, коли в нас починають братися, так би мовити, за боротьбу з російськими ІПСО, знаєте, основне, щоб руки і пальці не пообрізали і не опинилися в режимі телемарафону тільки в телеграм-каналах ще до того всього. Ну, отак от, є така позиція в мене. Тарасе.
Ну, дивіться, вашому, вашому питанню три частини. Давайте по порядку. Значить, перше, чи будуть намагатися когось залучати? Ну, теоретично так, але все ж таки після широкомасштабного вторгнення багато проросійських а, так званих блогерів і все інше, вони потрапили туди, куди потрібно, в СІЗО. Ес бе у провело...
Ой, не всі, далеко не всі, пане Тарасе.
Ну, працюють, працюють. Ну, давайте, знаємо там, ми знаємо, просто вже позабували. Багато хто і їм.
Ну, Діана Панченко, так, проти неї відкрили провадження, але, даруйте, вона втекла вже.
Ну, це те, що втекла. Те, що... А ті, що не втекли, вони зараз в СІЗО сидять, Ес бе у провело там виховну роботу з багатьма, були закриті акаунти, фейсбук-акаунти, ютуб-канали і так далі. Були зроблені. Тому бажаючих, які знаходяться, ну, от нещодавно Корнійчука пана теж заарештували, теж там по, по справі і так далі. Тому бажаючих співпрацювати так відкрито, я думаю, що принаймні тих, хто знаходиться всередині країни, звичайно, що буде дуже мало, бо є прецеденти, бо бачать, що і московських попів садять, і тих, хто розповсюджує антиукраїнські наративи, вони все ж таки отримують по заслузі. Це те, як повинна працювати контррозвідка. Стосовно тих, хто знаходиться за кордоном, там важча ситуація, там можуть використовувати їх в тому числі. Ну, той, той же Шарій, він досі в Іспанії, наприклад, знаходиться. І так далі. Там буде важча ситуація, але вони будуть по-хитрому діяти. Вони не будуть говорити, що вони проти України, вони будуть говорити, що вони за народ України, і будуть в різний спосіб теж просувати, ну, приховано проросійські е, наративи, тому що вони навіть чистою українською мовою багато хто буде говорити, тому що росіяни теж тут вчаться, розуміють, що російська мова вже в Україні не працює як інструмент впливу. І тому, звичайно, що будуть, але вони постійно це роблять. В дійсності може так статися, що там через деякий час вони можуть десь зійти, зійтися. Стосовно інших структур, соціальних мереж і так далі, ну я поки не бачу технічної можливості це зробити, щоб все перекрити. Ну це, <coughs> ну, це, ну, це фактично неможливо буде зробити. Але слідкувати, не реагувати на це, це, звичайно, потрібно, тому що все ж таки українське суспільство звикло жити в інформаційних, в інформаційній конкуренції. І тому, а всі ці, те, що от росі, російські технології, вони працюють, от в Росії вони працюють, тому що там немає конкуренції не серед каналів, а не серед ютуб-каналів, немає багатьох джерел інформації, і тому це важко такі зробити, такий загальний таку, таку парасольку для того, щоб воно зовсім ефективно працювало.
Пане Тарасе, а скажіть, будь ласка, от в мене просто таке питання. От ми бачимо, що Росія намагається просувати оцю тезу про нелегітимність Зеленського. Ми знаємо, що ну, ми, ми більше ніж переконані в тому, що псевдовибори в Росії будуть абсолютно недемократичними і будуть такі, які собі намалює Путін. Чому, наприклад, ми не використовуємо це в якості своєї пропаганди, контрпропаганди тому, що Росія намагається нав'язувати щодо Зеленського? Наприклад, просувати, власне, правильну тезу. Це те, що Путін буде переобраний знову президентом Російської Федерації, вже вкотре. Ну і про демократичність цих виборів навіть, мені здається, не варто говорити.
Ну, дивіться, це все залежить від позиції розвинутих країн. Якщо вони вирішать не визнати вибори, то так воно і буде. Але поки що вони цього не робили. Навіть коли вони, коли була тимчасово окупований Донбас і Крим, вибори фактично визнавали легітимними. Ну, така була мовчазна згода, що з чотирнадцятого року там вже неодноразово вже пройшли вибори. І тому я думаю, що тут позиція від західних країн залежить. Ми, звичайно, повинні про це нагадувати, але чи підуть вони на невизнання Путіна в якості нелегітимного лідера, це поки що відкрите питання. Хоча в Європі, якщо не помиляюся, десь півроку тому був цікавий, цікавий, цікава заява рішення в ПАРЄ чи в Європейському парламенті, зараз от точно не можу нагадати, згадати було рішення, що визнавати Путіна після, після переобрання диктатором. А це зовсім інший статус в дійсності стосовно Путіна і може все ж таки просувати, створити ґрунт для просування його питання, що він є нелегітимним лідером. А стосовно Зеленського, ну слухайте, у нас вже був прецедент в нашій країні, коли у дві тисячі четвертому році була, була використана положення сто восьмої статті Конституції України, згідно з якою президент вступає на посаду після обрання нового президента. Це пан Кучма, який пересидів свій термін.
Пане Тарасе, хотілося ще вашу думку з приводу нашої вітчизняної бахатри... бахатрахіомахії. Знаєте, батл між Петровим і Ко, і Гордоном. І Ко, тобто це вже вийшло на такий майже космічний рівень. Тобто, ну, це означає, що якийсь там політичний процес триває в нас, хоча виборів не заповідається, ну, але дуже-дуже жорстко почали між собою вони сваритися, м'яко кажучи.
Ну, наскільки я пам'ятаю, я так побіжно бачив, що вони давно один одного люблять в лапках, так, вони перекидалися давно такими звинуваченнями, один одного обзивав, і тепер Гордон вирішив відповісти. Ну, це, ну, я не вважаю, що це проявом якимось політичного процесу. Ну, вони, у них своя, своя.
Ладно, якщо справа не серйозна, то давайте до серйознішої справи. Тобто першим був президент Зеленський, який сказав, що хтось злив росіянам плани контрнаступу. Буданов, шеф головного управління розвідки при Міністерстві оборони, підтвердив сьогодні цю інформацію. І, відповідно, що може бути в цьому кейсі, ну, розуміємо, якщо президенту <clears throat> хтось подав ту інформацію, так би мовити, перед тим, значить хтось мав її перевірити, сформулювати, щоб її озвучив президент. Тобто це серйозно. Але супровідні оперативні, оперативно-слідчі дії також, напевно, мали би бути.
Ну, тут питання в тому, що мається на увазі під планами, тому що ж плани можуть бути різного рівня, різне, ці, різного рівня інформації, чи цілісний, там же ж, там в дійсності військове планування, воно дуже складне і там багатошарове. Тут питання, що мається на увазі під планом, це частина там по на певному напрямку, чи загалом е, було. Тобто, а в залежності від того, там же вираховується, хто мав доступ до таких документів і хто міг, ну, теоретично їх передати. А далі там вже питання слідства, якщо воно було.
Угу. Зрозуміло. І ще би хотіли у вас розпитати про те, що відбувається з закарпатцями. Їм надходять повідомлення з антиугорськими закликами. Це якась нова ІПСО. Чи відомо вам щось про цю ІПСО? І, власне, чи є це все елементом цього великого пазлу Росії, де вона намагається зараз трясти ситуацію в Польщі, в, в Молдові з Придністров'ям? Ми зараз маємо якусь ІПСО стосовно е, закарпатців. Чи, чи це є все одним оцим пазлом цієї гібридної інформаційної війни Російської Федерації?
Ну, це частина єдиної системи, вона значно ширша. Робота йдеться і про Західній Європі. Я впевнений, що вони докладаються до протестів фермерів в Європі. Упевнений, що і в Сполучених Штатах вони активно працюють. Ну, у них реальна система. У них система, вони... Завдання, загальне завдання Росії – це створити хаос скрізь. Оце як от стаття була цього Суркова, по-моєму, два роки тому. А у нього така гарна назва була «Розпаковка хаоса». От повинен бути хаос, тому що, тому що в хаосі більш централізована і мобілізована Росія, вона матиме більше шансів для того, щоб отримати ті дивіденди, які вони хочуть отримати. Це саме стосується от розсилки угорців. Там, правда, я бачу вже коментарі в Фейсбуці, що вони з помилкою навіть там угорською мовою написали, що не тільки, знаєте, це нагадало, це пекельне борошно, немає сечі терпіти це пекельне борошно, що там сміялися знавці угорською мовою, що і навіть там вони помилилися, тому що там, ну, мабуть, знаєте, як половину бюджету стирили на спецоперацію і взяли людей, які там або Google Translate користувалися, або хоча б там носіїв мови не, не, не змогли знайти.
Добре, <clears throat> а контрпропозиція з нашого боку.
Тому що ці гроші покрали.
От ми розуміємо, так в будь-якій незрозумілій ситуації треба говорити, це російський ПСО. Ну, до певного періоду це працювало, до певного періоду працював, так би мовити, оксамитовий баритон Арестовича. Зараз ми зайшли в нову ситуацію, нові виклики, а, знаєте, навички лишилися ті самі. Тобто, от Я не відчуваю зміну комунікації, ставлення, осмислення поставлених проблем і, відповідно, артикульованого донесення їх до наших шановних народних мас. Ну, розуміємо, що ситуація непроста і вона може справді дуже суттєво похитнутися в найближчі пару місяців. Треба перебудовувати і зворотній, так би мовити, давати адекватний фідбек.
Ну, дивіться, все стикається у росіян, чому багато чого не працюють, тому що вони досі не розуміють, як працює українське суспільство. Вони досі думають, що те, що у них працює, воно працює в Україні. В Україні воно, дай Боже, щоб спрацювало там двадцять відсотків те, що вони думають, що спрацює на сто відсотків. Тому що все ж таки у, у нас тут питання не в комунікаціях влади, тут в комунікаціях і в інформаційній гігієні і позиції самого народу України. Тому що якщо воно не буде е, працювати як слід, то, знаєте, влада пояснює, не пояснює, воно і так буде зрозуміло, що е, воно не, не так працює. Ну, і там, там же працюють якісь центри дезінформації, які постійно публікують бюлетні про там ІПСО, і про які методи використовують росіяни. Тому я думаю, що українці давно вже не реагують на багато речей, хоча деякі, звичайно, все рівно зможуть спрацювати.
Дякуємо, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був в етері «Еспресо».